Зміни бюджетних призначень. Про зміни бюджетних призначень. Що в нас там змінюється? Бо не встигли ми ознайомитися.
Добрий день. Ну, справа в тому, що бюджет всієї України повинен бути збалансований. От сьогодні Чернігівська обласна державна адміністрація прийняла розпорядження номер 1024 про внесення змін до обласного бюджету. Ну, це не значить самого Чернігова, це всієї області. От із міста Прилук, з міської територіальної громади, знімають 615 900. Це субвенція для забезпечення якісної доступної сучасної освіти «Нова школа». І ми повинні цю, відповідно до законодавства, щоб ці зміни зробити, воно повинно пройти через...
Тетяна Валентинівна, так це ми не встигли використати ці гроші. А якби ми використали, то де б ми б взяли ці 603 тисячі? Чи що це таке?
Це залишок коштів, вони все проаналізували і забирають, ті, що не використані. Так. По всіх громадах
Тобто ми ж могли їх і використати.
могли.
Так давайте проаналізуємо, Тетяна Павлівна, чому тоді управління освіти не використало?
Це по сьомій школі.
О. А чому вони контролювали? Це ж уявляєте, що вони, скільки вони не докупили для діток на 603 тисячі. Це ж не докупили або якась література, або якесь забезпечення, я ж не знаю, якби це було.
Наскільки я пам'ятаю, просто вона не спочатку прийшла, а прийшла позже, може, із-за того і не використали. Ну, пізно прийшла кошти.
Треба з'ясувати, бо це сором. А крім таких, які не зуміли використати ці гроші, ще хтось?
Ні, рибки.
Капець. Боже, який сором. Який сором.
Може, ще хто є, але вони взяли самих більших таких.
Тетяна Валентинівна, це ж не записується, да? Ну, дивіться, а чому ми не контролювали? А? Ну. Так, а чого не контролювало фінансове управління? От надійшли ці кошти, чому не контролювали? Хто використовує, хто не використовує? Чи це не функція фінансового управління?
Ну, видно, не знаю, що я не можу сказати своє оправдання, нічого. Взагалі це управління освіти і повинно дивитися, ну, а ми в свою чергу питаємо, що не використано.
Тому завтра, будь ласка, пояснення директора гімназії, чому не використано.
Угу.
І якщо дійсно була можливість використати, а вона, Тетяна Павлівна, не використала, до догани. Добре, але сьогодні ми повинні віддати державі. Давайте підтримати.
Але, Тетяна Валентинівна, я думаю, що ми повинні контролю. Це...
Обрубайте палець, не можу нажати, щоб давати.
Що кажете?
Ну, обрубайте палець, не можу голосувати, щоб віддавати назад.
Так, не маєш права, сьогодні останній день, і казначейство сьогодні останній день перераховує. Тут з'ясувати, чому не використали. Якщо...
Я думаю, що, ну, я уточню, але я не думаю, що вони винуваті. Або кошти позже надійшли, або якісь проблеми були інші. Я не думаю, що була можливість, і вони, ну, щось там
Тетяна Валентинівна, а тоді дивіться, я ж пам'ятаю, що ці кошти надійшли, ми планували, здається, 30% співфінансування.
Так.
Якщо вони не використані 600 тисяч, то де ці 30%? Воно ж не повинно бути співфінансування.
Ну, якщо кошти не використані іменно по цій субвенції, і кошти вони повертаються назад на рахунок. Там багато коштів, які, ну,
Так, ви хочете сказати, що це 603 тисячі, це повністю нічого не використано. Надійшло для гімназії 603 і вони не використані.
да, там 500 тисяч по загальному фонду і 109 тисяч по спеціальному фонду, це придбання.
Тетяна Валентинівна, завтра пояснення директора, пояснення, чому не використали. Це соромно таке. Це просто соромно. Ми ніжені рібки. Виявляєте, у області 57 громад. І ми, як завжди, десь потрапляємо. Так, наступне.